Всім привіт! Сьогодні хочу представити новий серійний ключовий компонент для роботи з Т-схемою, який покликаний для пришвидшення та полегшення процесу позиціонування самої Т-схеми на деталі, чи то для присадки фурнітури, чи для зборки корпусу як фрезерами типу мафель ДДФ сорок, mafell ДД сорок та за допомогою універсального меблевого кондуктора і пластин з гребінкою від Parettool. Потреба в позиціонуванні самої схеми на деталі для того, щоб присадити фурнітуру чи зібрати корпус, вона виникла відразу після того, як з'явилася сама ця схема від Parettool. Раніше я користувався подібною саморобною Т-схемою. Єдина різниця тут була, гребінки були двосторонні, але був паралельний упор під кутом дев'яносто градусів, і вже була в мене розмітка для роботи з фрезером, фрезером mafell ДДФ сорок. Так що, коли з'явилася ця схема ще від Parettool, мені було вже ясно, що потрібно якийсь орієнтир, який би міг позиціонувати цю схему на самій деталі. Першим варіантом був виготовлений от з профіля двадцять на сорок от такий прапорець. Він кріпився на паралельному опорі, мав можливість перевертати, ну, працювати зі схемою на дві сторони. Була також вже розмітка для орієнтування фрезера. Тільки, ну, я, в принципі, довго користувався цим прапорцем. Єдина проблема була в запуску його в серійне виробництво, так як сам, саме кріплення цього прапорця, воно було зроблено занадто складно для того, щоб зробити цей виріб доступним. Тобто тут йшли фрезерування Т-пазів, тут дуже строгі допуски для того, щоб сам прапорець ставав паралельно деталі. Треба було зберігати там центра, ну, складний виріб, і для того, щоб якось вже робити з того, що є в наявності в асортименті, було прийнято рішення робити цей прапорець вже на базі ем, от тіла від фліпстопа. То я за основу взяв саме кріплення фліпстопу без цього флажка відкидного і зробив з цільного алюмінія ось такий відкидний фліпстоп. Він вже був з розміткою, все. Єдине, що з алюмінія робити, ну, це дуже дороговартісний виріб вийшов, так як то фрезерувалося, у мене був кусок, я його просто вирізав з цільного куска. Великий мінус алюмінія, по-перше, його ціна, друге, багато матеріалу йде в відход. І третє, от він в мене пару раз впав, я його пару раз рівняв, він згинався. Тут це вушко навіть було грубшим, ніж зараз. Я його вже підточував, так щоб зберегти цю площину, щоб він відкидався коректно. Ну і останній раз він в мене отак відламався. Так що робити з алюмінія був не варіант. Ще був варіант, пробувалося робити з компакт-плити дванадцять міліметрів. Ідея була яка? Ем, зробити з одної сторони розмітку під фрезер D D F сорок, з другої сторони таку саму подібну розмітку для фрезера D D сорок. Ем, і зробити оце вушко зйомним, і можна було перекидати на одну або на другу сторону, вже в залежності від того, яким фрезером ви користуєтеся. Але так як сам матеріал щільний дуже, і при фрезеруванні фреза, по-перше, підсідає з кожним новим фрезеруванням, змінюється розмір оцього посадочного місця. По-друге, фрезу трошки відводить, і тут робити можна було вифрезерувати сам прапорець, сам корпус з вушком, а потім вручну треба було то все підганяти. Ну, це не варіант, так як це би був дуже трудоємкий виріб, і відповідно ціна би була, ну, неадекватною. Е, остаточний варіант — це ось такі два прапорці. Один для фрезера старша модель D D сорок, другий для фрезера D D F сорок. Вони два працюють, обидва працюють з універсальним меблевим кондуктором, з його пластинами. І зараз розповім трішки по розмітці на самих прапорцях.
Обидва прапорці мають, в принципі, ідентичну розмітку, ідентичні позначення. Єдина різниця це між фрезерами мафель ді ді сорок і ді ді еф сорок, це є різниця в оцих площадках, які працюють по площині. В ді ді еф сорок це є п'ятдесят міліметрів, в ді ді еф сорок, ді ді еф сорок п'ятдесят міліметрів, в ді ді сорок старіші моделі це є шістдесят п'ять міліметрів. І тому отут навіть видно різниця, якщо взяти центр нуля, от лінія центральна, тут є різниця в тих п'ятнадцять міліметрів. Як я зараз на прикладі фрезера, що в мене є в руках, ді ді еф сорок, покажу, як ним працювати. Цей прапорець, він просто одягається на паралельний упор до упора. Паралельний упор без розмітки. Тут для того, щоб його виставити, розмітку не потрібно, в принципі, якоїсь на самому паралельному упорі. Е, можна, звичайно, потім собі зробити якусь розміточку для того, щоб відразу можна було позиціонувати сам фрейм на паралель-, на паралельному упорі. Е, але я зараз покажу, як базово можна швидко виставити цей прапорець для роботи, е, для початку з фрезером. Тобто тут є на фрезері зображено от кусочок гребінки. Для того, щоб виставити для роботи з фрезером, треба підсунути гребінку до паралельного упора і, е, сумістити отак на позначці. Видно край, е, цієї рисочки з краєм внутрішньої частинки зубчика гребінки. І зафіксувати на фрейм на паралельному опорі. Все. Тепер є нуль. Це для роботи по площині. Тобто, коли я зараз поставлю фрезер на деталі, в мене, як би то показати, в мене буде нуль. Зараз.
Ось центральна рисочка у нас співпадає з нульом. дев'ять з половиною з, з однієї сторони і дев'ять з половиною міліметра з другої сторони. Так, зараз причіплю. І для того, щоб, наприклад, працювати по упору, має бути значення тих самих дев'ять з половиною міліметрів. Це, так би мовити, буде базова площина. І виставити сам прапорець. От, дев'ять з половиною міліметрів з краєм деталі. І тепер можна в такому варіанті працювати для присадки від е, самого торця деталі, тобто по площадці, по упорній цій площадці. Присаджується одна сторона, друга. Е, далі, якщо потрібно десь е, чи поличку присадити, чи щось інше, то десь на якійсь віддалі ставити рисочку і зміщаєте там чи по центру деталі. Якщо ви працюєте, наприклад, там, ви виставляєте там на плиту шістнадцять міліметрів, вісім міліметрів, то ви працюєте по мітці по центральній. Я з плитою вісімнадцять міліметрів працюю по мітці дев'ять з половиною міліметрів. Ну, так би мовити, по базовій площині. Це чому дев'ять з половиною? Тому що, наприклад, дуже багато фурнітури, той самий Rafix, він має посадку від е, внизу деталі, тобто звідси до центру гвинта віддаль дев'ять з половиною. Ну і багато є іншої фурнітури, яка розрахована під плиту дев'ятнадцять міліметрів, наприклад, і базові виходять ті самі дев'ять з половиною міліметрів. Ще забув показати, для того, щоб працювати в торець деталі, тобто по мітці оцій дев'ять з половиною ми виставляємо, коли працюємо по площині від упору, від упорної цієї площадки, яка виставлена дев'ять з половиною міліметрів. А для того, щоб е, нам засверлитися в торець деталі, потрібно просто виставити прапорець рівно з кінцем деталі. І тоді можна вже присаджувати сам торець. З одної, з другої сторони. Для зручності користування на всіх прапорцях є дві мітки, оці по дев'ять з половиною міліметрів. Це для роботи по базовому торцю, для присадки, наприклад, по низу полиці, чи там краю перегородки. І ця розмітка, вона розрахована для того, от, наприклад, коли ви ставите там якусь одну полицю, десь в цьому місці другу, це є, наприклад, низ полиці, чи ви там ставите для засверлювання під шток рафікса, от, то от поличка йде в цьому місці одна, друга. В такому варіанті ви орієнтуєтеся по нижньому краю у цієї мітки. А коли, наприклад, у вас є дуже близько розташована там боковина, якась там перегородка до краю деталі, у вас вже немає місця, де зафіксувати саму схему. Тобто у вас деталь закінчилася, зафіксувати немає як. І для того, щоб можна було з тою самою якістю і зручністю присадити той самий там шток гвинта, вже користуєтеся верхньою міткою, тобто яка знаходиться з другої сторони. У вас базова площина дев'ять з половиною до центру зберігається дев'ять з половиною міліметрів. Тепер як виставити прапорець для роботи з пластинами для універсального меблевого кондуктора. Зараз на прикладі цього для D D сорок я покажу, як тут йде розмітка. Тут є що на пластині, що на прапорці, і такий квадратик. І є лінія. Ця лінія співпадає з початком оцього внутрішнього зуба на пластині. Коли ви виставляєте оці квадратики разом, то у вас виходить центр на нуль. Це є вісь, яка є на кожній пластині, і вона є спільна для всіх пластин.
Вона знаходиться на одному рівні для всіх пластин. І тепер можна, наприклад, присаджувати фурнітуру. От по мітці на нуль виставляєте. Тут зафіксували. Так, я перевірю, чи я виставив. Не виставив. Тобто мені треба зараз виставити пластину. От, суміщаю два квадратика. Центр в мене виходить на нуль. Фіксую паралельний упор. Завжди старайтеся фіксувати цей гвинт ще за допомогою ключика. Тоді у вас не буде точно якогось зміщення кута дев'яносто градусів. І тепер можна присаджувати якусь там фурнітуру, орієнтуючись на оцей нуль. Тут для роботи з пластиною D десять це є цей нижній ряд. Для всіх решта пластин тут ця центральна вісь. Чи це для цієї, чи для цієї, чи для цієї. Якщо ви працюєте, це для роботи по площині. По площині. Якщо вам потрібно працювати від краю деталі, тобто там присадка чи під Minifix тридцять чотири, чи під Minifix двадцять чотири, чи для якоїсь там стяжки, там під Rafix, цей розмір від упору, він буде цілий час у вас зміщатися, так як, ну, чи навіть присадити отвір для завіси фрезою тридцять п'ять міліметрів, у вас цей розмір, він завжди буде мінятися, так як, знову ж таки, від краю деталі всі е, фурнітури, тобто тут виходить двадцять два з половиною міліметра, для е, взяти на тридцять чотири, е, там на двадцять чотири мініфікс, це інший упор е, потрібний, ну, тобто для того, щоб вам цілий час не підміряти е, пластину, не приставляти, не виставляти е, по самій пластині, по упору під ту фурнітуру, що вам потрібно. Ну, наприклад, там присаджуєте зараз отвори під завіси. У вас не доходить якусь тут віддаль. Як я роблю? Я просто беру, відпускаю Паралельний упор. От, підставляю до пластини, підвожу під край, пластину до торця разом з універсальним меблевим кондуктором, впираю сам прапорець в корпус кондуктора, фіксую. У мене виходить край запідлиця. І тепер кожен раз, як я буду ставити там на якийсь інший фасад і присаджувати, чи то якусь там мініфікс, рафікс, чи то завіс, я буду завжди орієнтуватися по краю прапорця. Ну, поки що все. Не знаю, якщо щось не ясно, задавайте питання, пишіть, буду старатися відповідати.